Зараз у світі відбувається щось на кшталт нової золотої лихоманки, тільки от полюють не за золотом, а за чимось, ну, набагато важливішим, за тим, що живить буквально все навколо нас. І повірте, хто контролюватиме цей ресурс, той і буде контролювати майбутнє.
Так що ж це за такий ресурс, який має визначити наступну світову наддержаву? Скоріш за все, це не те, про що можна подумати в першу чергу.
Бо ми ж як звикли думати, що все вирішують якісь проривні технології, так?
Або, може, безмежні потоки капіталу. Але сьогодні виявляється, що навіть найрозумніші роботи та буквально гори грошей раптом впираються в одну таку фундаментальну фізичну стіну.
І ця стіна – це банальний доступ до енергії, звичайна розетка. Битва за неї вже точиться, і ставки, ну вони неймовірно високі. А тепер до цифр. Готові? 500 мільярдів доларів. Саме стільки, за прогнозами, Китай збирається влити у свою енергетику. І це лише за один рік. Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж ВВП багатьох країн. Тобто це вже не просто інвестиції, ні. Це потужний стратегічний хід у великій грі за світове лідерство. Отже, ласкаво просимо в нову еру. Еру, де справжньою валютою стає не долар чи євро, а кіловат. І саме доступ до цієї енергії тепер визначає, чи буде економіка зростати, чи, навпаки, занепадати.
Можна сказати так. Енергія – це нове золото. Та країна, яка може запропонувати своїм заводам, дата-центрам та й просто своїм громадянам найдешевшу і найнадійнішу електроенергію, отримує, по суті, вирішальну перевагу. Вона починає контролювати все.
І в цій глобальній енергетичній гонці є три головні гравці – це Китай, США та Євросоюз. І кожен з них, що цікаво, обрав абсолютно різний шлях. Давайте подивимось, хто і яку ставку робить. А тепер подивімось наочно. Ось цей графік, знаєте, це навіть не різниця, це просто прірва. Прогнозується, що лише за один рік Китай додасть, вдумайтесь, у 8 разів більше нових енергопотужностей, ніж Сполучені Штати. Це, знаєте, як порівнювати спортсмена, що біжить, з тим, хто летить на ракеті. Масштаби просто непорівнянні.
Так от, стратегія Китаю – це гіпермасштабування. Вони просто заливають цей сектор грошима. І це дає приголомшливий результат. Третина економічного зростання країни забезпечується саме чистою енергетикою. Вони, по суті, будують майбутнє і живлять його сонцем та вітром прямо зараз.
А от у Сполучених Штатах зовсім інша історія. Гроші наче є, і бажання є, але все це стоїть у величезному заторі. Уявіть, що ви збудували супершвидкісний потяг, але намагаєтеся запустити його по старих і ржавих рейках. От приблизно те саме відбувається з їхньою енергомережею.
Ну а Європа? Європа взагалі опинилася, як то кажуть, між молотом і ковадлом. Енергія тут настільки дорога, що заводи просто закриваються. А це що? Це втрачені робочі місця, це переїзд виробництва туди, де кіловати дешевші. Виходить, що їхні зелені амбіції стикаються з дуже жорстокою економічною реальністю. Експерти називають це структурним ризиком для конкурентоспроможності. Якщо говорити простіше, то це не просто якийсь поганий рік. Ні. Це фундаментальна загроза для всієї європейської економіки. Добре, але як ця енергетична прірва впливає на наше з вами майбутнє? Давайте подивимось на дві головні технології, які його формують – штучний інтелект та електромобілі. Бо, виявляється, вони на 100% залежать від вартості електроенергії.
Це явище вже отримало назву «електронний розрив». Виникає такий собі парадокс. США створюють найпотужніші у світі мізки, тобто чипи для штучного інтелекту, але саме Китай має дешеву їжу для цих мізків – електроенергію. І от питання – хто ж у підсумку виграє?
Арифметика тут проста. Чим дешевше енергія, тим дешевше думати для штучного інтелекту. І коли в Китаї це коштує втричі дешевше, ніж у Європі, стає абсолютно зрозуміло, хто має гігантську перевагу в цій гонці за ШІ майбутнє.
І та ж сама історія, до речі, з електромобілями. У Китаї, де енергія дешева, купувати та заряджати електромобіль вигідно, і ринок просто бумить. А от у Європі та США, де зарядка авто може добряче вдарити по кишені, люди починають сумніватися. Електрична революція буквально гальмує через цінник на розетці.
Але знаєте, це не лише про гроші і технології. Коли приходить екстремальна спека або, навпаки, холод, надійна енергосистема миттєво перетворюється з економічного активу на інструмент виживання.
І ось вам реальні наслідки. Аномальна спека останніх років коштувала європейській економіці 43 мільярди євро. А для Іспанії це взагалі означало втрату майже 1,5% всієї економіки за рік. Це та ціна, яку платить суспільство, коли його енергосистема просто не витримує кліматичного стрес-тесту.
І це запускає таке собі хибне коло. Немає світла, не працюють насоси, що качають газ. Немає газу, електростанції не можуть виробити світло. Система, по суті, починає пожирати саму себе, і вирватися з цієї небезпечної спіралі вкрай важко.
Так який же з усього цього висновок? А висновок простий. Майбутнє від заводів і до штучного інтелекту буквально живиться кіловатами. І це, знаєте, нова, можливо, незручна, але реальність 21-го століття.
І ось ця думка, як на мене, підсумовує все ідеально. Сьогодні наше економічне зростання стримує не брак ідей, а брак кіловат-годин. Уявляєте? Головним дефіцитом у світі стає не креативність, а енергія.
І це саме те, що називають вузьким місцем кіловат-години. Це та фундаментальна перешкода, в яку впираються всі наші амбіції, всі наші плани. І кожна країна зараз відчайдушно шукає спосіб якось її подолати.
І от, власне, ми підійшли до головного питання. Хто ж першим зможе розшити це вузьке місце кіловат-години? Чия ставка зіграє? Китайське гіпермасштабування? Американські гроші, що впираються в інфраструктуру? Чи, може, європейські зелені амбіції? Відповідь, якою б вона не була, і визначить, хто буде диктувати правила гри в цьому новому, повністю електрифікованому світі.